Батьки, діти котрих відвідують дитячий навчальний заклад номер 70, уже котрий місяць чи то котрий рік збирають кошти на те, щоб привести до ладу, до нормального стану приміщення, в котрому виховуються їхні діти. І ось вони знову і знову звертаються до громадських діячів, до різних політичних організацій з тим, щоб вони відгукнулися і допомогли їм відремонтувати це приміщення, котре знаходиться вже, як ми можемо бачити, зовні досить в занедбаному стані.
Основна наша робота зараз це ми міняємо вікна у дитячій спальній кімнаті. Чому? Тому що відбулися батьківські збори у вересні місяці і дуже холодна спальня. Те, що вікна – це одне, а те, що саме основне, у нас не функціонує, так сказати, запасний вихід. Ну, тобто, якщо, не дай Бог, що станеться, нашим вихователям вони наших діток просто не евакуюють. На сьогоднішній день ми запросили представників однієї з фірм, вони нам обрахували суму нашої роботи, і на сьогоднішній день це складає 14,5 тисяч гривень. 7,5 тисяч гривень ми з батьками помаленьку, помаленьку, але зібрали. І в нас залишилася частина грошей, це 7 тисяч гривень. І ми звернулися за допомогою. Ми багато куди зверталися, багато громадських приймалень обійшли і дійшли до громадської приймальні Анатолія Бондаренка. Ходила я особисто, прийшовши в цю громадську приймальню, я дуже вдячна тим людям, які мене прийняли, незважаючи на те, що це була обідня перерва. Вдячна за те, що мене вислухали про нашу таку проблему, про те, що наші дітки мерзнуть, і пообіцяли надати допомогу. Пройшло дуже мало часу, і на сьогоднішній день цю допомогу нам надали. Ну, тому ми дуже вдячні. Я думаю, що завдяки цій допомозі наші дітки будуть знаходитися в теплій спальній кімнаті, в нас буде запасний вихід, ну і все буде чудово. На перший вигляд вона, да, вона чиста, вона охайна, вона світла, вона чиста, але вона просто холодна. А так, якщо в цьому році планується економія всіх енергоресурсів, тому, ви знаєте, інколи навіть так от подумати, навіть страшно подумати, в яких умовах наші діти будуть зимувати.
Ми дуже дякуємо, що, незважаючи на те, що Анатолій Бондаренко не відноситься до нашого округу, він все одно відгукнувся на наше прохання і допоміг нам при ремонті нашої дитячої кімнати.